<clears throat> Дорогий наш Ігорко, вітаємо тебе з твоїм день народженням. Бажаємо тобі, щоб ти був завжди з Богом, щоб Бог тебе завжди опікувався тобою і охороняв, так як ти, він тебе вів все твоє життя. От. І щоб ти був щасливий, щоб ти був сильний муж Божий. І бажаємо тобі Божого благословення. От. І всього, всього, всього найкращого. От, передаю своїй жінці.
Е, Ігорчик, ми тебе вітаємо з днем народження. Е, Я, Андрійчик і наш синочок. Бажаємо тобі бути завжди щасливим, щоб ця радість випромінювалась на інших людей. Бажаємо тобі тішити е, Бога і нас е, своїми піснями, своїми проповідями і просто своєю присутністю. Знай, що ми тебе дуже любимо, поважаємо і чекаємо в гості.
Також наша дитинка хоче привітати тебе. От, наш Ілюшка вітає тебе і теж бажає тобі всього-всього найкращого. Передаємо вам всім привіт і до скорої зустрічі!
До скорої зустрічі!
Па-па!
Па-па!
Glory fills the skies. Your mighty works.